Президент Росії Володимир Путін вперше за останні 3 роки приїхав до Мінська.
Нічого собі!
Якщо вірити офіційним заявам Кремля, то цей візит був потрібен для того, щоб президенти поговорили про газові та військові питання. Російський диктатор захопив із собою всю свою свиту: міністра оборони тире ЦАПа відбувайла Шойгу та сумного коня, вибачте, міністра закордонних справ Сергія Лаврова.
Сам ты лошадь! Я говорящий конь!
І от цей візит викликав чимало питань. Насамперед, а чи не збирається Путін змусити білоруського диктатора до безпосередньої участі у війні проти України? Що ж, в кращих традиціях ми подивилися виступи цих диктаторів, аби вам не довелось. Думаю, це заслуговує на лайк та підписку на канал. Запланована на 19 грудня зустріч почалася з прибуття до Мінська почесних гостей Лаврова та Шойгу. Путіна зустрічав особисто сам Лукашенко. Все як треба: хліб, сіль, квіти. Неймовірно, але Путін наважився з'їсти шматок того короваю. Таким чином, російський президент продемонстрував довіру до свого білоруського колеги. Мовляв, дивіться всі, тут я почуваюсь в безпеці. Певно, багато з вас в цей момент забажали, щоб той буханець став йому поперек горла. Ну що, спрацювало?
В постоянном контакте. Торговли. Вопросами. Вы знаете, что по ряду чувствительных тем.
Перші заяви з Мінська стосувалися виключно взаємного нахвалювання про зростання обсягів торговельної співпраці, спільні проєкти в енергетиці і заздрощі так званих західних партнерів. Однак Лукашенку я б поставив двійку. Текст можна було б і вивчити, а не читати з листочка погрози європейським країнам.
Надеюсь, что в скором времени там прислушаются к голосу разума, и мы перейдем к конструктивному обсуждению как вопросов общей безопасности, так и будущего мироустройства.
И просто обматываем вот так вокруг головы.
Щодо Путіна, то крім свого, так би мовити, задоволення російсько-білоруськими відносинами, зайвий раз вказати на місце Лукашенка та нагадати про залежність Білорусі від Росії, очільник Кремля не втримався.
В сфере энергетики, <clears throat> как мы отмечали с Александром Григорьевичем, Россия в ущерб себе, тем не менее, продолжает атомный проект, атомную электростанцию строим.
Зрештою, і сам Лукашенко це прекрасно розуміє.
Россия без нас обойдется, а мы без нее нет.
Нет?
Нет.
Ну, на нет и суда нет.
Друга частина публічної зустрічі, на яку допустили представників російських і білоруських ЗМІ, пройшла на тих самих нотах взаємовихваляння. Та я б звернув увагу на кілька повідомлень, що були озвучені.
Росія і Білорусь на державному рівні пришвидшують інтеграцію в союзное государство.
Формирование единой промышленной и аграрной политики. Мы договорились, что мы будем укреплять нашу кооперацию, мы не будем создавать ненужных параллельных производств, если они есть в той или иной стране, и будем делать акцент на промышленности. Мы говорили об унификации регулирования транспортного рынка. Я думаю, что в ближайшее время мы все вопросы снимем.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно.
А що це означає насправді? Все просто: цілковиту залежність білоруського промислового, виробничого і аграрного секторів від російської економіки та того, що скажуть в Кремлі.
Уровень разный, подходы разные. И поэтому для нас важно погрузиться туда, вглубь, и договориться об этих общих принципах. Вот с этим связана и работа в области таможенного регулирования, с этим связана работа в области налогового регулирования.
Забудьте про те, що в різних країнах можуть бути різні закони, системи оподаткування і тому подібне. Якщо союзне государство, то все має бути союзне, тобто російське. Червоною ниткою пройшла і ностальгія за Радянським Союзом та жага повернення тих часів. Тут і так все зрозуміло, не буду на цьому зупинятися. Але були і питання оборони.
Мы сегодня поставили на боевое дежурство комплекс С-400, который вы передали Беларуси. И самое главное, комплекс «Искандер».
Считаю возможным продолжить и реализацию предложений президента Белоруссии по подготовке экипажей боевых самолетов армии Белоруссии, которые уже переоборудованы для возможного применения боеприпасов воздушного базирования со специальной боевой частью.
Всю Россию, которая у нас есть, большая. Россия — это все свое.
Передача Білорусі комплексів С-400 та «Іскандер» – це те саме, що й відкушений коровай в аеропорту. Жест довіри і підтримки. А от щодо навчання білоруських пілотів та переобладнання літаків під ядерні ракети, можна робити висновки про загрози Заходу чи розширення зони впливу стратегічної авіації. Та давайте згадаємо, від самого початку вторгнення Росії в Україну Лукашенко фактично передав оборонний комплекс та військові бази країни в користування Кремлю. А згодом з'явилася інформація про заміну білоруських офіцерів більш лояльними російськими. Оголошення посилення співробітництва в оборонному комплексі, навчання та поставки зброї говорять про зміну білоруської військової доктрини. Путін більше не бажає схиляти Лукашенка взяти участь у війні. Він просто перебирає контроль над білоруською армією.
Наша работа на этом не завершается.
Серьезно? Наши деньги.
На, серьезно.
Вишенькою на торті в цій інтеграції можна вважати газові домовленості. Газ – це той самий повідець, на якому Кремль тримає своїх партнерів. Газом була прокладена експансія Німеччини. Газом довгий час контролювалась політична еліта України. Газом Путін впливає на Угорщину. І тепер газом остаточно поставить в залежність Білорусь. Але чому Лукашенко свідомо дозволяє знищити білоруський суверенітет і незалежність? Що ж, у Лукашенка великі проблеми з легітимністю.
Цей слоган увікни.
Його не визнає президентом Білорусі більшість держав цивілізованого світу. Навіть їхні посли не вручають йому вірчі грамоти. Приїзд Путіна до Мінська – ще одна демонстрація легітимності, візит президента до президента. На додачу, у 2025-му він має провести чергові вибори. Зрозуміло, що жодного чесного волевиявлення важко і уявити. А от невтішні перспективи Росії у війні та можливість повернення до країни активних борців за свободу Лукашенка лякають. Своїми силами втримати владу цього разу навряд чи вдасться. Допомогти можуть хіба що гроші Кремля, підтримка Путіна і його силовики.
Темпы, темпы, еще раз темпы. Время не терпит.
Традиційно закликаю вас поставити лайк, написати коментар під відео і підписатись на канал. Бо, чесно скажу, від перегляду цих прес-конференцій у мене скоро почне сіпатись око. І лише ваша підтримка може цьому завадити.